Челендж. Виклик. Пастор, зроби себе непотрібним. Ви знаєте, що пастор – це дуже потрібна фігура. Але пастор повинен зробити так, щоб він був непотрібним. Пророк повинен зробити так, щоб він був непотрібний. Євангеліст, вчитель і апостол теж повинні намагатися так нести своє служіння, щоб потім вони стали непотрібними. Дивакувато виглядають ці слова, так? Як це можна бути непотрібним? А тепер приклад такий. Батьки, виховуйте своїх дітей так, щоб згодом ви стали їм непотрібні. Теж дивакувато. Зрощуйте своїх дітей, виховуйте, навчайте своїх дітей, щоб потім, коли вони стануть дорослими, вони не підходили до вас і не казали: дай п'ятдесят гривень, або дай мені на проїзд, дай мені сто гривень, дай мені двісті крон. Зроби так, щоб вони не приходили до тебе просити. І або мама, я хочу їсти. Треба виховати, зростити своїх дітей так, щоб вони навчилися бути самостійними. Це максимальна мета кожного батька, кожної матері – зростити своїх дітей до такої ступені, щоби вони, ми, батьки, стали непотрібними. Тобто діти стали максимально самостійними. Вони самі вміють собі обрати одяг, попрасувати одяг, прибрати в кімнатах, приготувати собі їжу, хочуть їжу, щоб вони змогли собі. Треба гроші, щоб вони вміли запрацювати і заробити собі гроші. Щоб вони не були такі, що тридцять п'ять років, а він живе з мамою, і мама йому досі готує їсти, і в нього немає ані дружини, ані родини, ані дітей. Чому? Бо його не виховали. Він е, залишається залежним від мами і від тати, і він каже: мама, дай гроші. А мама вже пенсіонерка, вона вже гроші. Розумієте? Мета батьківства – зробити так, щоб діти стали самостійними. Випроводити їх з дому, щоб вони навчилися самі заробляти, обирати, робити собі в домі ремонти, будувати собі щось, обирати, одягатися. Максимально. Щоб вони потім не приходили кожного разу: мама, у мене мого пустий холодильник, а що мені робити? Що? Працювати, йти в магазин, купувати, а купив, щоб люди вміли готувати. Я в чотирнадцять років вже почав готувати. Людина доросла, вона відрізняється саме тим, що вона самостійна.
Але це ж проповідь. Пастор, зроби себе непотрібним. Тобто, зроби так, щоб люди в церкві стали самостійними, щоб вони самі могли вирішувати свої проблеми, конфлікти. Розумієте? Дуже рідкість, коли є якийсь пророк. І люди постійно йдуть до пророка. А знаєте, чому вони йдуть до пророка? Бо вони самі не чують голос Святого Духа. І вони приходять до пророка, і пророк для них питає Господа. Прокладка якась. А ви знаєте, в чому справа, в чому істинна роль пророка? В тому, щоб кожного віруюча навчити особисто чути голос Божий. Питати у Бога і чути Бога, розуміти Бога, відрізняти голос Бога від голосу плоті чи від голосу диявола. Чому я так кажу? Бо колись дуже давно, може років сім тому, я навчався в школі пророків. І знаєте, що пророк навчає? Щоб ти сам став для себе пророком. Щоб ти сам міг питати у Бога, концентруватися на Богові і чути Бога, чути відповіді, які Бог тобі каже. Щоб тобі не потрібен став пророк. Розумієте? Роль пророка не в тому, щоб кожного дня до нього була черга п'ятдесят-сто людей, і кожен в нього питав стосовно своєї проблеми. Задача пророка в тому, щоб навчити людей чути голос Божий особисто. Він поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоб приготувати святих для справи служіння. Він поставив одних апостолами, пророками, благовісниками, пастирями і вчителями. П'ять. Оце п'ять служінь, які Господь Ісус вкладає в церкву. І щоб церква була повноцінною, треба, щоб всі ці дари діяли в церквах. Треба, щоб біблійні вчителі, вони стали непотрібними. А коли це може стати? Коли вчитель навчить всіх в церкві розуміти Слово Боже, розуміти, тлумачити, аналізувати, систематизувати Слово Боже. Розумієте? Тоді наступить такий час, може, років через сорок-п'ятдесят, коли до вчителя вже не будуть приходити і казати: ой, я не розумію це місце, розтлумач мені. Чому? Бо люди будуть настільки навчені, що вони самі будуть правильно тлумачити Слово Боже.
Моя мета не в тому, щоб зробити так себе настільки важливим, щоб до мене була черга. Завдання пастора, вчителя, апостола, пророка, євангеліста, благовісника, тобто, в тому завдання, щоб навчати людей, щоб вони вміли самим для себе бути пророком, коли потрібно, вчителем, коли потрібно, щоб вони не лазили в інтернеті, не шукали якісь пояснення, якісь роз'яснення, якісь тлумачення, щоб вони знали, як правильно тлумачити Слово Боже, і вони це робили. Апостол повинен навчати людей в церкві, щоб в них була мета. Апостол – це той, хто дає мету. Люди бояться в церквах починати нові церкви. Знаєте, що таке? Правда. Ну, взяти на себе відповідальність, поїхати в інше місце і почати там служіння, засновувати нову церкву. Це здається страшним. Знаєте що? Коли я поїхав, я не знав, що це страшно. Мені про це не сказали. Слава Богу, мені не сказали, що це страшно, це тяжко, це а, <clears throat> велике обмеження, великий виклик. Мені цього не казали. І тому я поїхав, і в нас все вийшло. І церкву заснували, і вона досі існує. А знаєте, коли люди приходять в місіонерську школу, що їм першу кажуть? О, відкривати церкви – це дуже тяжко. Все. В їх серця сумнів вклали. А насправді, що робили перші християни? Вони йшли і проповідали всім. Всім. Кого побачать, тим проповідують. Вони не казали, почекай, тут я збігаю, покличу проповідника, він тобі все пояснить. Ні. Проповідник, євангеліст або благовісник, він не потрібен для того, щоб бігати за вашою ріднею і проповідувати. Він для того, щоб навчити вас проповідувати Євангеліє. Один проповідник, благовісник, він не буде бігати за всім світом. Це служіння благовісника потрібно для того, щоб навчити вас, як проповідувати Євангеліє. Якщо хтось не вміє, то він навчить. Там є такий благовісник, ми зберемо для нього аудиторію, запросимо людей, і він буде всім благовістувати Євангеліє. Добра ідея, але наразі набагато краще, коли благовісник приїде і навчить всю церкву проповідувати Євангеліє. І коли він поїде, залишаються обучені люди.
Пророк, як я вже казав, його завдання в тому, щоб навчити кожного віруюча особисто чути голос Божий. Освіжати, збадьорювати, підбадьорювати або е, дуже чуйно вказувати на якусь помилку, коригувати. Це маємо навчитися ми. А цьому ми навчаємося у пророків. І так само про пастирів. Він поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоб приготувати святих для справи служіння. Для чого ці п'ять? Оці п'ять, вони потрібні для того, щоб приготувати святих. Хто ці святі? Ми. Всі. Навіть ті, хто сидять на останній, на останній лавці, вони теж святі. І вони – це ті, яких треба приготувати для справи служіння. Розумієте? Нас навчали, що служитель – це той, хто стоїть отут. За кафедрою він проповідує. А тут я читаю, приготувати святих для справи служіння. Тобто головне служіння не те, яке несе от, отут, а те служіння, яке всі члени церкви несуть там, де вони живуть, де вони працюють, де вони е, їздять, може, спілкуються. От там головне служіння. І якщо людина готова, вона буде це служіння нести. Вона може помолитися, покласти руки, і хворі будуть здорові. Вона може помолитися, і через неї Дух Святий може проказати Боже Слово. Чому? Бо кожен з нас має бути трохи пророком, трохи пастором, євангелістом, трохи вчителем. Ми всі повинні бути цьому навчені. І оці п'ять – це не сама е, головна служіння, це тренери, які допомагають іншим зростати, тренуватися і вийти на, на справу служіння. Розумієте? Головний служитель в церкві – це не апостол і пророк, пастор, євангеліст, вчитель, а це люди, які, звичайно, сидять і слухають. Но ви не просто слухаєте, ви вчитеся для того, щоб потім служити на справу служіння, виконати якусь справу, яку Господь вкладає в ваші серця. Головний служитель – це не той, хто стоїть за кафедрою. Це той, хто виходить з молитвеного будинку і несе Слово Боже далі. Або любов Божу, або якусь е, подяку, якусь е, свідоцтво, якусь молитву за хворого, якусь е, справу добру, допомогу якусь несе. Оце головні служителі. Розумієте?
Я розумію, що за часи християнства трохи е, все перевернули. Але я читаю слова Павла, які були написані на початку християнської ери. Як тоді апостол Павло думав про церкву, що святих для справи служіння. Тобто я тренер, я не ігрок, ви ігроки, ви команда, ви виходите на поле, за вас вболівають небеса, ви здобуваєте перемогу, бо ви найголовніші служителі. Вам служать, щоб ви потім служили. Ви найголовніші діючі особи, і небеса смотрять на вас. Бо один благовісник не може привести до Бога тисячу. А якщо вся церква кожен рік по два-три людини, то бачиш, можна звеличити церкву Божу в кількості. Чому? Бо всі потрохи проповідують. Проблема сучасної церкви в тому, що е, ми думаємо, що все можна навантажити на одну людину, і вся людина оце вона буде служити. От і пророк, от і пророкуй. Постійно пророкує, пророкує, пророкує. І він, знаєте що? І він помре. І він не задовольнить всіх. Тому що черга ще лишиться, хто хоче пророцтво. А якщо пророк почне навчати людей, як особисто чути голос Божий, я думаю, за п'ять-десять років ця проблема не буде існувати. Всі будуть особисто чути голос Божий. І так само з пастирами. Кожен з нас мусить бути пастир для ближнього свого. Кожен з нас. Пам'ятаєте, Зеленський сказав, кожен з нас президент. Так от я кажу, кожен з нас є пастор, і кожен з нас є вчитель, і кожен з нас є благовісник. В залежності від того, в яку ситуацію ти потрапляєш, ти є той, хто тебе потрібен. Не треба кликати мене. Ой, приїдь, помолись. І ти сам можеш помолитися. Бог однаковий. І я не мушу, як там пастор або пророк, або якийсь апостол, він не мусить бігати за всіма і всім потирати шмарклі. Він мусить навчити, щоб вони всі вміли іншому допомагати. Він поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоб приготувати. Моє завдання – приготувати вас.
Не приготувати себе, а приготувати вас. Щоб коли ви вийдете, ви були готові. Якщо треба, готові молитися. Якщо треба, готові поститися, готові проповідувати, готові чути голос Божий, готові бути для когось пастором або вчителем. Не тільки для маленьких дітей, а взагалі. І я був би дуже радий, знаєте, дуже радий, коли б моє служіння закончилося б і ніхто не помітив, що я відійшов би до неба, помер би. Чому? Чому я радів би? Якщо в мені нема потреби, значить я все передав. Все, що я знав, я всьому навчив. Зараз я потрібний. В мене є дуже великий багаж знань. В мене є е, освіта. Я, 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 я знаю, що я можу допомогти. Я хочу допомогти, щоб кожен з нас, кожен з вас були готові для свого служіння. Щоб приготувати святих для справи служіння. А справа служіння полягає в тому, щоб збудовувати Христове тіло. А щоб збудовувати тіло, треба що? Треба додавати до нього члени, або якщо каміння, то каміння. Щоб збудовувати постійно, треба, щоб матеріали підвозили, підвозили. Розумієте? Тоді буде збудування. Якщо матеріали нові, нові душі, нових людей не приводити в церкву, то будівництво зупиниться. І про це каже, для збудування тіла Христового. І воно, збудова полягає в тому, щоб всі, коли приєдналися, починали досягати віри, пізнання Божого Сина, досконалого змужіння. Тобто вони прийшли в повноту зросту Христового. Що таке повнота? Коли ти не потрібен. Я розумію, коли я не потрібен, значить ви вже стали повними. Розумієте? Ви всьому навчилися, у вас все добре. Я розумію, я вже не потрібен, слава Богу. Досконалого змужіння, тобто совершеннолетія. Коли ви стали самостійними настільки, що ви самі можете собі пророкувати, щоб всі ми були, були е, самостійними. Розумієте? Зросли, досягли е, досконалості, стали е, самостійними в усьому. Якщо треба почути Бога, ми можемо почути Бога. Якщо треба проповідувати, ми могли проповідувати. Якщо б ми могли, треба вигнати злого духа, ми могли б виганяти злого духа. Якщо треба е, відкривати нову церкву, Поїхали відкривати нову церкву. Мені було двадцять п'ять років, коли поїхали відкривати першу церкву. В двадцять сім поїхав відкривати третю церкву. Я і був багато років е, служіння, скільки там, десь двадцять з гаком. Я був вчителем біблійного е, місіонерської школи, біблійного інституту, лідерської школи біблійної. І моє завдання було навчати, навчати, навчати. сто сорок сім студентів, які закінчили біблійну школу, в якої я був деканом. І я розумію, що я навчав їх для того, щоб вони самі потім почали служіння. І якщо підрахувати, десь близько восьми пасторів, ось з цього сто сорока семи людей, десь близько восьми пасторів вийшло. І зараз вони служать Богу в пасторському служінні. І хтось е, служив в реабілітації, хтось в інших служіннях допомагає, хтось в домашніх групах проповідує, хтось, е, ну тобто багато служителів. Дехто, звичайно, є такі люди, які закінчили біблійну школу і ніякого служіння не несуть. Але багато хто, закінчивши, служать. Тобто, я лише тренер, а ви головні гравці. І моє завдання навчити вас грати. У кожного боксера є тренер. І якщо б не було тренера, боксер ніколи не виграє. Розумієте, тренер, він дуже важливий. В нього є мудрість, в нього є досвід, в нього є знання. А у спортсмена є сила. І тренер допомагає правильно спрямувати силу, мудро спрямувати силу, щоб була перемога. Тому п'ять служінь, які Христос дав для церкви, це тренери. А головні спортсмени – це ви. Ви несете головне служіння перед Богом в цьому світі. І Бог споглядає на вас, і небеса вболівають за вас, щоб ви досягли найбільшого успіху в своєму житті і в своєму служінні.